І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, вже вдруге слухали читання канону преподобного Андрія Критського, який склав цей канон як плач душі за гріхами, за нашою гріховністю. Як той плач, який повинен нас спонукати до покаяння і до прощення гріхів у Бога. Якщо ми були уважними під час читання цього канону, преподобний Андрій Критський дуже багато уваги звертає на Біблію. І саме якраз бере приклади покаяння з Біблії. Сьогодні на каноні читалося 9 пісней, як завжди є в каноні. 8 із них стосувалися життя і прикладів із Біблії Старого Завіту. І лише на останній 9-й пісні вже говорилося про приклади, які бралися із Нового Завіту. Перше, що починає преподобний Андрій свій канон, це те, про що ми говорили в останню неділю, про гріхопадіння Адама і Єви, про перший гріх, з чого все і почалося, де ми знаємо, що Бог створив Адама. Адам був вінець творіння Божого, тому що весь світ видимий і невидимий вже був створений. І в кінці цього творіння Бог творить Адама, людину, якому дає владу владичествувати над всім світом. І ось ми знаємо те, що Адам сумував, тому що він залишався сам. Вечором він бачив, як тварини йдуть до себе подібних, вдень вони гуляють в своєму роді зі собі подібними, а Адам завжди перебував сам. І маючи навіть величезну владу над всім цим світом, створеним Богом, він почувався самотньо. І тоді Бог вирішив із ребра Адама створити Єву, жінку йому. Він під час сну Адама бере одне із його ребр і з цієї кістки творить Єву. І коли Адам зранку проснувся і побачив Єву, яка лежала поруч біля нього, то він сказав пророчі слова: «Це є кість від костей моїх і плоть від плоті моєї. Тому що оскільки вона взята від мене, вона буде називатися Євою». Єва в перекладі означає мати всього живого. І ось так зародилася перша сім'я. Сталося так, що ім'я Адам самому Адаму дав Бог. Бог назвав його так. І коли постало питання вже дати ім'я жінці, яку створив Бог, то ім'я вже цій жінці, як ми тільки що говорили, в пророчих словах Адама було сказано, що він її назвав Єва, що означає мати всього живого. І ось так вони далі жили.
Проблема була в тому, що обітницю утримання, воздержання в раю, не їсти від заборонених плодів двох дерев добра, дерева вічності і дерева пізнання добра і зла, напряму сказав Бог Адаму. А Адам уже переказав ці слова Єві. І тому ми бачимо, коли диявол, який взяв образ змія, почав спокушати Єву, то він почав спокушати не Адама, тому що він знав, що це буде тяжче зробити. Бог напряму говорив з Адамом, і Бог йому сказав: не їж від цих дерев. І тому диявол починає хитро спокушати Єву, щоб та усумнилася в словах чоловіка. І коли диявол домігся того, що Єва почала сумніватися в своєму чоловікові, не довіряти йому і мати сумнів в його словах, а невже Адам, може, щось не так сказав? Може, він не так зрозумів, а може, Бог мав щось інше на увазі, а Адам мене заставляє не їсти цього плода. І ось ці сумніви породили те, що Єва більше довірилася змію, ніж своєму рідному чоловіку. І тому ми бачимо, диявол хитро настільки обволік своєю лестю Єву, що та зірвала той плід і з'їла. Як сказано було, вона взяла ще один плід, пішла до Адама, дала Адамові, Адам взяв і з'їв. Нічого навіть не перечачи. І ось тоді очі їхні відкрилися. Вони зрозуміли, що зробили щось не так. І тоді, як сказано в Біблії, серед обіднього зною Бог гуляв по раю і кличе Адама: Адаме, де ти? І тут іде певне таке протистояння між цими подіями. Ми знаємо, що Бог всюди сущий. Бог всюди є. І Він прекрасно знає, де Адам. Але Бог зачіпає перший Адама для того, щоб той почав розмову з ним. Він каже: Адаме, де ти? Адам стоїть в кущах схований і каже: тут я, Господи. І тоді Бог каже: то вийди до мене. А Адам каже: я не можу до тебе вийти, тому що я наг. І Бог каже: хто ж тобі сказав, що ти наг? Невже ти не з'їв з того дерева, про яке я тобі забороняв їсти? І тоді Бог спонукає Адама до покаяння. Просто скажи пробач, і Бог пробачить. Але Адам починає хитрувати, шукати собі виправдання і каже: Єва, ту, яку ти створив мені, вона мені дала, і я з'їв.
І замість того, щоб покаятися самому, Адам починає перекладати вину на іншу людину. І навіть не просто на іншу людину, а він каже: ти її створив, а вона мені дала, і я согрішив. Тобто навіть не тільки винуватить жінку, але й винуватить самого Бога. Що Бог так зробив, створив цю жінку, створив те дерево і так зробив, що я через це согрішив. І ось Бог, побачивши, що від Адама не дочекається покаяння, запитує Єву: а чому ти согрішила? І Єва знову не каже, так само, як і Адам, що прости, а каже просто: змій спокусив мене. І ось так, як і з людей ніхто не визнав своєї провини, Бог, як праведний суддя, покарав людство. Адам і Єва були вигнані з раю, і Бог сказав свої жорсткі слова, де він сказав, що земля проросте бур'янами. І, звертаючись до Адама, сказав: ти в поті лиця свого будеш заробляти собі на хліб. Звертаючись до Єви, сказав: ти у муках будеш народжувати дітей і у всьому будеш коритися чоловікові. І звертаючись до змія, сказав: ти будеш проклятий серед всіх звірей, ти будеш повзати на своєму череві і будеш питатися падалю. І ось ми бачимо, що ці слова Божі, вони йдуть і до сьогоднішнього дня. І ось тому Андрій Критський, починаючи свій канон, звертає увагу на перший гріх Адама і Єви, де він каже: душе моя, уподобалася єси Адаму, уподобалася єси Єві, і тому кричи зі всіх слів: помилуй мя, Боже, помилуй мя. Далі він звертає увагу на те, якими були першими дні Адама і Єви тут уже на землі, де ми знаємо, що він розповідає про те, що з'явилися в них кожні ризи, тобто із перших звірей, які довелося людям вбити вже на землі, для того, щоб їсти було що, вони здерли з них шкіру, і з цієї шкіри, вичинивши її, зробили собі перший одяг. І цей перший одяг, святі отці, толкуючи Біблію, кажуть, що це є перший одяг гріха. Тому що коли жили в раю, Адам і Єва жили в мирі з левами, з тиграми, з іншими звірями. Вони, як ніби добрі кішки, підходили і лащилися до їхніх ніг. Але коли людство було вигнане з раю, з'явилася жорстокість, з'явилася смерть, з'явилися хвороби, з'явилася ненависть і злоба між тваринами і людинами. І ось люди піднімають руку на тварин для того, щоб вбити їх. І ось ми бачимо, ці слова змінюють повністю весь устрій людства, який був в раю і який став зараз. Повністю все змінилося. І ось це є жахіття. І тому Андрій Критський в своєму каноні каже: «Помилуй мя, Боже, помилуй мя», щоб ця жорстокість, ця злоба не полонила наше серце, а щоб ми далі жили в мирі і єднанні з Богом, і щоб між нами була завжди любов Божа. Далі він починає перераховувати інших, згадувати патріархів. Патріарха Якова, де ми знаємо, що двоє братів було – Яков і Ісав. Яков був меншим сином, Ісав був старшим сином. І Ісав мав первородство, але цей чоловік був мисливцем, був жорстоким, а Іаков хотів отримати первородство. І ось за тарілку супу із чечевиці він продає йому первородство, коли той брат його старший повернувся із полювання. І далі починається між ними ворожнеча. Яков втікає до свого рідного дядька Лавана в далеку країну. Ісав все шукає його, хоче його вбити за цей обман. І ось між ними йде ворожнеча. І ось в каноні ми читаємо і кажемо: «Душе моя, хіба уподобилася єси ти братовбивству? Чи заради того первородства ти зможеш отримати стільки багато гріхів?» І тому просимо: помилуй мя, Боже, помилуй мя. Коли Яков втікав до дядька Лавана, по дорозі йому було видіння, де він бачив небесну лествицю, тобто небесну драбину, яка виходила із землі до небес. І праотець Яков бачив, як ангели восходять і сходять, тобто піднімаються і спускаються по цій драбині з небес і на небеса. І тому в каноні нам сказано, такому прикладу потрібно подражати, щоб Господь допоміг нам піднятися на небеса. І тому ми знову просимо: помилуй мя, Боже, помилуй мя. Серед інших патріархів згадується і цар і псалмопівець Давид, який довгий час старався жити праведно. Настільки праведно, що навіть хотів побудувати найбільший храм у світі Богові. Але Бог сказав: за те, що ти багато воював і є крові багато на твоїх руках, ти не збудуєш цей храм, але збудує твій син. І ось цар псалмопівець Давид одного разу, вдень вийшовши на дах свого будинку, а ми знаємо, що в Палестині дахи – це не такі, як у нас, на їх можна сидіти, відпочивати, вони є плоскими. І ось він побачив по сусідству гарну жінку, в яку він закохався і вирішив забрати собі. Жінка була одружена, і ось тоді він вирішує не тільки вчинити гріх прелюбодійства, але й гріх вбивства, де він прикликає воєначальника і посилає, наказує йому послати Урію чоловіка цієї жінки на війну, як в нас зараз говорять, на сам передок, і зробити так, щоб він там загинув. І ось коли вже ця жінка овдовіла, він одружився на ній, і крім гріха прелюбодійства, отримав ще гріх вбивства. І до нього приходить пророк Нафан і починає облічати його і каже: що ти зробив? За ці гріхи Бог відвернувся від тебе. І тоді ми знаємо, як цар псалмопівець Давид написав 50-й псалом, який називається «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». Знімає з себе царський одяг і на 40 днів і 40 ночей посипає голову свою пеплом, одягає простий одяг і, не виходить з своєї кімнати, молиться і просить в Бога прощення, щоб Господь йому простив цю страсть, яку він допустив в своєму серці, і щоб Господь його простив і знову повернувся до нього. І ось в цьому каноні говориться, потрібно глянути на покаяння Давида, прийняти його до уваги, скільки він согрішив, скільки короткого часу було цього гріха, але скільки багато років він просив Бога прощення, щоб Господь йому простив цей гріх. І Господь прийняв його покаяння, і тому ми маємо брати його за приклад, як нам потрібно каятися. І тому і кажемо разом з Давидом: «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». Далі, починаючи вже з сьомої пісні, в каноні описується далі життя царя Давида, але вже його синів. Першого сина Авесалома, який не хотів жити з Богом, навіть піднявся проти батька, декілька разів хотів вбити батька і навіть настільки озлобився на свого батька, що забрав в нього одну із жінок, які були в нього, і сам одружився на ній. І ось за цей гріх Бог дуже розгнівався на Авесалома. І за те, що він підняв руку на батька, і за те, що взяв собі за дружину його жінку. І Бог покарав його тим, що коли Авесалом черговий раз гнався на коні за своїм батьком, за царем Давидом, хотів його вбити, він мав розкішне, пишне, кудряве волосся, і, скачучи на коні за батьком, одного разу його волосся запутується в дереві, він повіс на цьому дереві, кінь від нього втік, і ось в тяжких муках під палаючим сонцем Бог забрав його душу прямо там. І коли вже цар Давид знайшов свого сина з іншими людьми, коли вже його шукали, то вже він мертвий висів на тому дереві. Ось так тяжко покарав Бог непослушного сина за те, що підняв руку і пішов проти батька. Далі в кінці цієї пісні ми згадуємо іншого сина Давіда, царя Соломона, який отримав від Бога мудрість, мудрість якої не знав ніхто. І ось Андрій Критський каже: «Помилуй мя, Боже, помилуй мя, щоб з такої величі мені не впасти в таку бездну, в яку впав цар Соломон». Тому що ми знаємо, що настільки він охопився своєю мудрістю, що з часом і забув про Бога. Завів собі багато жінок, багато наложниць, почав жити як язичські царі, тому що багато жінок він собі брав, які були язичницькими, дозволяв їм робити свої капища, ставити прямо в Єрусалимі. І не дивлячись на те, що він побудував Єрусалимський храм, він побудував і багато капищ навколо Єрусалимського храму. І Бог дуже гнівався на царя Соломона. І під кінець життя позбавив його всього і дав своє покарання, де він сказав, що твій син Ровоам пізніше буде підкорятися твоєму слузі Ієровоаму. І в кінці життя царя Соломона Іудейське царство розділилося. Ми знаємо, що було 12 колін Ізраїлевих, то території 10 колін відійшли до слуги Соломона, а син Ровоам керував тільки двома колінами Ізраїля, де і залишилося малюсеньке Іудейське царство, яким керував син царя Соломона. І пізніше Ієровоам, слуга, завойовує навіть і ті два покоління, які залишилися в Іудейському царстві. Ієровоам змушений був втікати із своєї країни. І тому ми бачимо, що ніякий гріх не проходить повз нас просто так. За кожен гріх ми змусимо понести покаяння і розплату за наші гріхи. І тому в каноні ми кажемо: «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». І ось уже в дев'ятій пісні сьогоднішнього канону Андрій Критський звертає увагу на те, як прийшов в світ Спаситель, як цар Ірод гнав його, наскільки Ірод боявся того, що його облічать за гріх прелюбодійства, де він забрав свою жінку свого рідного брата і жив з нею. І за це поплатився Іоанн Предтеча, за це був гнаний і Ісус Христос. І тому ми співаємо і кажемо: «Помилуй мя, Боже, за ці гріхи, помилуй мя». Далі перечисляє преподобний Андрій ті добродетелі і ті чудеса, які створив Господь. Це і воскресіння сина Наїнської вдови, це і зцілення жінки кровоточивої, це і зцілення слуги сотника, зцілення дочки хананіянки і багато інших чудес. І в кінці цієї пісні Преподобний Андрій каже, якщо ми будемо жити свято і достойно і уподоблятися, мати віру таку, яку мали ці люди, то і ми зможемо сподобатися багатьох чудес, які Господь проявить нам в нашому житті. Тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, читаючи і слухаючи ці слова творіння канону покаянного Андрія Критського, будемо брати собі за приклад те, чого нам потрібно боятися робити в нашому житті, і те, якому покаянню нам потрібно подражати. І якщо ми будемо мати силу і змогу уподоблятися тому і відсторонюватися іншого, то ми будемо мати можливість на те, що зможемо очистити своє життя і наслідувати життя вічне разом зі всіма святими. Амінь. Спасибо Господі вас.